людина, котра ніби вважає себе окремою, так, людина, буцімто, так, з, все, з її історією, з її якимось там, ну, проживанням, все це решта, з її тілами, то вона часто, так, за очікуваннями, за тим, що вона думає, так, що, скажімо, що щось в житті її не так, тобто хоче, щоб життя її покращило, її розум егоїстичний працює на те, що буцімто щось в житті не так, а, значить, і щось має, і его очікує, що щось буде так, так, оцей процес, так, кожен з цим познайомився процесом, так, що буцімто людина сидить і очікує, ага, у мене щось не так, і мені потрібно, щоб було так. Просвітлення, пробудження, будь-що, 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 так, оцей стан очікування, стан, не по, в якому не погоджується людина із реальністю, а намагається буцімто очікувати чогось кращого і нічого, ну, так не виходить, як очікує его, так? А за цим процесом стоїть що? Невідчування реальності такої, як вона є. Тобто навіть оцей якби запрос благословіння, буцімто хтось має благословити, бо в житті щось не так, так? Тобто немає якогось просвітлення, нема там того, того. От саме оце, ця думка заперечує реальність, яка є, насправді, яка вже є тут і зараз, яка завжди є і нічого крім неї нема. Тобто сама думка про те, що щось не так, не дає відчути те, що все так. І саме прослідковання, погодження, ну, прийняття і так далі от цього, що, що являє, що ніби здається не таким, але оце прийняття, вдячність за це, так, ну, там оцей процес саме прийняття того, що зараз відбувається, так, допускає, розкриває той момент, те, що насправді існує. Тобто сама думка про те, що щось не так, е, форму, навіть не формує це, проявляє далі таку реальність, в якій знову щось не так.